Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня. І в сьогоднішньому відео хочу розглянути успіхи ЗСУ. До кінця року кожен місяць окремо розглянемо, який місяць буде найуспішніший для армії, який найпродуктивніший, з гарним результатом. Та в цілому, як будуть розвиватися події. І так, хочу вам запропонувати, пишіть свої питання в коментарях, якщо вас цікавить якесь питання, яке цікаве для широкої аудиторії, я буду відповідати по можливості. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте відео лайками. І так, липень місяць, яким же буде для наших ЗСУ? Чи будуть гарні результати в цьому місяці? Та в цілому, який буде місяць? І так, яким же буде липень місяць? Так, дуже багато монет, місяць ресурсний. Ще, можливо, надійде допомога, фінанси, ресурси. Але якось ще, ось знову, бачите, знову випадає знову допомога, ресурси, але якось ще ситуація як затягується. Тут. Але далі, можливо, це більше до кінця місяця, липня, вже йде як якийсь прорив, уже більше як рух розпочинається. Да, бачите, і вже ближче до кінця місяця йде карта успіху. Тут ще йде покровительство і карта боротьби. І так, липень місяць, що ми маємо? Ще армія отримає ресурси, допомогу, яке ще до покровительство в цьому місяці йде. Але ще якось ситуація затягується, більше до кінця місяця вже активно розпочинаються якісь активні дії, і там уже успіх, карта успіху випадає, то до кінця місяця вже більш успішніші результати. Так, серпень місяць. Що чекає в серпні на місяць? На, на ЗСУ.
Що чекає в серпні, які успіхи будуть в армії в цьому місяці. Так, серпень місяць. Так, тут уже йде рух, можливо, в інших напрямках, можливо, якісь нові напрямки. Так, тут ще йде карта оборони, відстоювання своїх границь. Да, щось двійок, ну, двійка друга. Якісь ще стримуючі фактори на серпень місяць. Тут знову йде ресурси. Знову армія отримає якісь ресурси для оборони, підтримка. Так, серпень місяць. Серпень місяць. Тут більш якась як затягується ситуація. Да, ще якісь отримання ресурсів, от, можливо, якісь нові напрямки будуть. Можливо, якась нова стратегія в нових напрямках, але якийсь місяць такий більш пасивний і більш такий проблемний, ніж порівняно з липнем. І так, вересень місяць, яким же буде вересень для Сум, які будуть досягнення в цьому місяці, та в цілому, яким буде вересень для Сум. Так, тут вже карта роботи, карта боротьби, відстоювання своїх позицій. Тут уже більш активніші карти. Знову карта границь. І так, і вересень теж якийсь не дуже хороший місяць. Да, звичайно, місяць буде продуктивний, вже якби робота буде з результатом. Так, тут і заключення договорів, підтримка йде на цей місяць. Так, яким же буде? Так, бачите, знову місяць важкий.
Да, якісь і болючі моменти, якесь як незадоволення результатом. Тут, можливо, якийсь йде і, як, можливо, потрібно буде карта спасіння, якось евакуація людей. Мені теж ще показують карти. Можливо, десь на віддалених територіях потрібно буде проводити евакуацію. Якась розробка якоїсь хитрої стратегії. Але все одно на кінець, все одно йде робота продуктивна, з результатом. Можливо, ще якісь і навчання проводитись будуть наших військових. Да, хоч будуть і моменти якісь гострі, нехороші в цей місяць, але все одно якийсь буде все одно продуктивний результат. Так, давайте жовтень місяць. Яким же буде жовтень місяць для ЗСУ? Які будуть результати по армії та в цілому, яким же буде місяць? Так, жовтень. Тут щось на жовтень теж не дуже хороше, якісь ідуть болючі удари, болючі моменти і втрати йдуть. Великі втрати йдуть, але все одно на цей період чекає успіх, як здійснення задуманого. Та, і бачите, тут і знову сонце, і успіх, і карта світу, миру. Ну, не знаю, такий обнадійливий, бачите, дуже так швидко розвиваються події. І карта справедливість.
Та, цей жовтень місяць з однієї сторони, як несе багато втрат, якісь болючі моменти, але все одно якось під кінець, як йде карта успіху, карта справедливості, карта да, миру. Будемо надіятися, що жовтень дасть гарний результат. От. Хоч і такі будуть якісь і втрати, і болючі моменти, але жовтень дуже обнадійливий. Так, листопад місяць. Яким же буде листопад для нашої армії? І так, листопад. Які будуть успіхи в нашій армії. Та в цілому, якою ж буде ситуація? Листопад. Так, ще відстоювання своїх позицій. Карта роботи, імператор. Так, якась нестача ресурсів. Але тут далі йде і допомога. Далі йде і підтримка, допомога, отримання ще ресурсів, допомоги. Йде як ситуація спочатку як затягується, да, ну, я бачу цю ситуацію як нестача ресурсів, але потім все одно партнери підтримують, допомагають, дають ресурси, зброю, і вже ситуація розвивається швидше. Да, бачите, вже йдуть ресурси, допомога партнерів, союзників. І ще карта, якось ще страшно, якісь моменти ще є такі. Ну, все одно листопад місяць уже більш такий місяць спокійніший. Хоч тут і йде карта роботи, ще боротьби, відстоювання своїх позицій, але, але все одно немає таких гострих, болючих моментів, як в жовтні. Якась нестача ресурсів буде, але допомога партнерів, отримання допомоги, да, буде. Так що, і так, грудень місяць. Яким же буде грудень місяць для Сум? Які результати цей місяць принесе? Та в цілому, який буде місяць? Так, грудень місяць для Сум.
Так, місяць важкий. Якось ще планування майбутнього. Карта роботи випадає, важкої роботи. Такий місяць якийсь активний, багато вогняних картів, багато жезлів. Тут знову йде якісь нові напрямки, якісь активні дії, активна робота розвивається знову в нових напрямках, нова стратегія. І знову як ситуація, якийсь поворотний момент в грудні місяці. Якийсь такий неоднозначний такий місяць. І з однієї сторони і хороші є моменти, а з іншої сторони теж якось тут знову ще йде отримання якоїсь допомоги, ресурсів, якось затягування ситуації. Здається, ось-ось уже успіх, але все одно як ситуація ще відтягується. Ну, тут, можливо, повернення якихось територій, що карта дому випадає. Але не так все, як планувалося. Ну, але все одно випадає імператриця. Все одно, можливо, в грудні місяці повернення якихось територій, але місяць теж місяць важкий. Якийсь такий неоднозначний. Є і хороші моменти, і погані.
Ось такий у нас вийшов розклад. Да, що можемо сказати? Вересень, жовтень такі важкі місяці. Да, а так, і здається, і в жовтні, якби якийсь вже такий і успіх, і надія на майбутнє, але все одно якось листопад і грудень, якісь місяці неоднозначні, то ситуація ще затягується, відтягується. Ну, ось, ось так. Підписуйтесь на канал, підтримуйте відео лайками. До побачення у наступних відео.